Так, а наступна номінація на окремий захід, бо всіх ми не зможемо згадати, не те, що розказати про них, бо це творчість. Мені здається, що талановитіше українців є тільки українці, які емігрували в той чи інший час через ту чи іншу історичну подію.
О, так! Ця музика, ці пісні, ця чарівливість мови, а ці озвучки фільмів зараз українською. Це окреме мистецтво, і це визнає світ. До речі, нарешті, так довго, 10 років, але це сталося.
Почекай, почекай, ти не перескакуй, ти про що зараз?
Україні повернули скіфське золото, Нідерланди. І добре, що саме туди його на виставку перед вторгненням до Криму забрали. Бо росіянці вже переклали б на ракети або проміняли, як в 1917-му, відро яєць Фаберже на відро пшениці. І плакала б знову наша спадщина.
Оу, це хороша новина і хороший знак. Значить, і Крим ми повернемо.
Так, бо країна таких красивих та талановитих людей має творити далі, щоб прикрашати світ, а не знищувати, як наші горе-сусіди.
Тільки поринути у дивовижний світ живого генія Івана Марчука. Заглибитись у філософію супрематизму Казимира Малевича, дивних створінь Марії Приймаченко, Янголята Капчинської. Надгеніальних Шевченка, Франка і Лесі ми всі знаємо і шануємо.
Ну дай і мені. А Довженко із першим українським фільмом, а геніальний Параджанов, Биков, Скорик, Кузьма, а Щедрик Леонтовича, який зараз звучить. І ми то його звемо мелодією Вінниччини, бо ця музика народилась тут. Але ж добре знаємо, що ця мелодія вже давно стала головним світовим новорічно-різдвяним надбанням. А божественна Соломія Крушельницька.
Це глиби, своєрідний пласт в нашій культурі. Також про Україну сучасна Європа дізналася від Руслани, Джамали та Калуша.
Почекай, почекай. То, що Міла Йовович має українське коріння, ти знав. І Міла Куніс із Чернівців, Ольга Куриленко сама собою, Девід Духовний, дід емігрант з Бердичева, письменник, журналіст, так, єврей, але наш. Ще один єврей українського походження, коли дізнався, що його бабуся з Білої Церкви, просто розплакався. Це Дастін Хофман, голлівудський актор, Боб Ділан, бабуся і дідусь з Одеси, Девід Копперфілд, теж з Одеси, Лені Кравіц, дідусь з Києва, Вайнона Райдер, Київ, Евеліна Ганська, дружина Оноре де Бальзака, з Погребища, Натан Альтман, який ілюстрував Старий Заповіт, він з Вінниці на секунду.
Ого! Ну і про Сталлоне і Ді Капріо ми вже згадували. Хто ще?
О, згадав.
Твій улюблений автор Тайлера Дердена з Бійцівського клубу.
Чак Паланик був українець?
Палагнюк був його дід, і в Україні досі мешкають його родичі.
Цікаво.
Ну і на добівочку. Триразовий лауреат премії «Оскар», найкасовіший режисер в історії світового кінематографу. Ану, загинай пальці. Щелепи, Список Шиндлера, Врятувати рядового Райана, Індіана Джонс, Парк юрського періоду, Назад в майбутнє.
Стівен Спілберг?
Yes, of course. По одній лінії теж одесит.
Я вам скажу, Одеса рулить в світі Голлівуду.
А по іншій Кам'янець-Подільський. Він сім'єю зараз перерахував 1 мільйон доларів біженцям з України. Ну, справжній патріот своїх предків.
Боже, ми почали з київського золота, а закінчили щелепами. Хоча яке закінчили? Тут можна місяць говорити. Давай номінацію.
Творча пектораль! У нас теж є коштовності, яких не так багато через цей пробіл під час навчання в онлайн, але є.
Для нагородження запрошуємо культорганізатора нашу Анну Тернову і куратора департаменту студентського життя Марійку Томчук.
На сцену запрошується Шевченко Тетяна, наша співоча пташка. Також Луценко Андрій. Біліченко Юлія. Вона вже в образі, в костюмі. Стрельченко Вікторія. Наша президентка вже перевтілилась. Кучер Дмитро. Стасишин Богдан. Ви на екрані бачите чудові кадри, які відображають наше життя в коледжі. Протягом цих років у нас випало трошки часу для художньої самодіяльності. Завдяки таким поганим подіям, які відбуваються в нашому житті, але попри все ми намагались робити творчий процес також. Черняк Дарина. Храпко Анатолій. Всі сьогодні дефілюєте по червоній доріжці, як це має бути, як у Голлівуді. Сотник Антон.
Ярмолюк Олександр. Максименюк Марічка. Оплески, оплески. Я вам дуже дякую всім за роботу і хочу вам побажати одне. Нехай в житті завжди залишається місце для творчості. А ви скажете що?
Хочу побажати лише одне, щоб ви були найщасливіші, щоб ви жили своє життя тільки за своїм сценарієм. Мрійте, будьте неперевершені і цінуйте кожну хвилину життя.
Дякуємо. Якщо фотографи нас фотографують, будемо дуже вдячні. І прошу, вітайте. А ще у мене є одна місія, яку я одній групі пообіцяла на першому курсі. Вони знають, хлопці, Женя, Баюра, я за паяльник не забула. Зайдеш, потім забереш. Ну що ж, шановні наші актори, творчі наші люди, нам буде без вас сумно, але продовжуйте втілювати свою місію в життя, куди б ви не пішли. На все добре.
А також особливу подяку хочу виразити нашим спонсорам, які надали круті призи для наших випускників. А саме, кав'ярня «Культура» – місце для справжніх кофеманів. Спортивний комплекс «Бабаєв» – тримай себе у формі. Увага! При використанні абонементу потрібно зазначити, що ви отримали його в подарунок від студентського самоврядування технічного коледжу. Lord of Boards – одне з найбільших видавництв настільних ігор в Україні. Horses Win – прогулянка на конях. Кінні прогулянки по полю та лісу. Чудова можливість забути про проблеми та буденність. Амелія Flowers втілять усі побажання клієнта у букеті. SUP Fit Club – прогулянки на сапбордах. Ще раз дякуємо нашим спонсорам.
Хоч у нас і не Голлівуд, але свої Стівени Спілберги є. Артикуляція, звичайно, зашкалює. Зараз ви побачите історію двох емігрантів, які попали не тільки на гроші, але і у мюзикл, де в джазі тільки дівчата.
Художній керівник Томчук Марійка. Гурт «Постмодерн».
Took a trip on a bus that I didn't know. Met a girl selling drinks at the disco. Said truth come back when you let it go. Seemed complicated 'cause it's really so simple. Walking down Young Street on a Friday. Can't follow them, gotta do it my way. No fast lane, still on a highway. Moving in and out, no doubt. There's a brighter No time to get down 'cause I'm moving up. No time to get down 'cause I'm moving up. No time to get down 'cause I'm moving up. Ah, check out the crabs in the bucket. It's like flies on a windscreen, riding a wall. Square biz clones claim they're having a ball, feeling themselves just before last call. Tick, tick, tock, tick, tick, tock. Clock strikes 12, clock strikes 1. Smoking gun, put these fools on the run. I know it's not that simple. I know it's not that hard. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. Ah, check out the crabs in the bucket. It's a conniption fit when the microphone's lit. I take it high like a bird on a wire. I tie the fire, I never, 'cause I'm just moving on up, choosing to touch the unseen, craving the clutch. Damn, the fears were created by sand. When I'm looking in the water for reflections of man. Understand the mind above time when it's empty, MC tragically hip, ahead by a century. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. Ah, check out the crabs in the bucket. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. No time to get down, 'cause I'm moving up. Ah. Took a trip on a bus that I didn't know. Met a girl selling drinks at the disco. Said Come back when you let go, soon come pretty, 'cause it's so simple. Walking down Young Street on Friday, can't follow them, gotta do it my way. No fast lane, still on the highway, moving in and out, no doubt. There's a brighter time to get down, 'cause moving up. No time to get down, 'cause moving up. No time to get down, 'cause moving up. Ah, no time to get down, 'cause moving up. No time to get down, 'cause moving up. Ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Саме сьогодні у учасника гурту «Постмодерн» день народження. Давайте привітаємо. Це першокурсник, між іншим. Він дуже боявся танцювати, бо він футболіст. І в цьому році забив 7 голів у змаганнях між першокурсниками. Оплески!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday to you.